Сьогодні ми вперше зібрались у такій великій родині, щоб ближче познайомитись із успіхами, які вдалося досягти молодому поколінню нашої громади.
Адже молодь – рушійна сила Боратинської громади, і останній рік став цьому підтвердженням.
Люди наші інтелектуали, це наше майбутнє, це ті люди, які будуть вкладати свої знання не тільки в нашу громаду, а відбудовувати усю нашу Україну.
Бажаємо, щоб та любов до мистецтва, до музики не згасала. Ми впевнені, що на кожного із вас чекають нові звершення, перемоги, яскраві виступи. Ми віримо у ваші можливості, у вас вірять ваші наставники, а особливо ваші батьки.
Бажаємо рухатися вперед і підкорювати все нові і нові вершини, домагатися найкращих результатів і бути лідерами. Нехай вас завжди супроводжує синій птах удачі і приємний аромат перемоги.
І ось я стою, на сцені стою, дякую вам за шану і вдачу, за те, що люблю. Та шлях нелегкий, крізь сльози і біль.
Все ж бачив.
Кожен ваш крок, кожен ваше досягнення – це є цеглинка ім'я Боратинської громади. Це цеглинка створення історії нової великої громади. Громади, про яку знають в Україні, і громади, про яку будуть знати не тільки як про громаду, а будуть знати про кожного з вас. Тому я хочу щиро вам побажати, щоб ви не зупинялися. Сьогодні усі, хто був на сцені, для мене це переможці. Я думаю, що на наступний рік таких учасників буде дуже багато, тому що наш потенціал, потенціал нашої Боратинської громади надзвичайно великий. А він великий тому, що ви є, що є у нас такі учителі, які вміють навчити, є працівники культури, які вміють розвинути талант наших дітей. Тому, шановні батьки, довіряйте своїм викладачам і повірте, що буде успіх, успіх ваших дітей, успіх нашої Боратинської громади.
І на цій феєричній ноті ми завершуємо нашу церемонію.